Хто підтримує небо? Один горобчик лежав на спині, простягаючи свої ніжки просто до неба. Прилетів другий горобчик і здивовано спитав: «Що ти робиш? Чому лежиш на спині? Що з тобою?» Не рухаючись, перший відповів: «Своїми ніжками підтримую небо. Якщо поворухнусь і заберу свої ніжки, небо впаде на землю». У цю хвилину біля них впав листочок, що відірвався від гілки дуба. Горобчик, що підпирав небо, дуже злякався, в одну мить підскочив і швидко полетів. Небо, звичайно, не впало. Якось помер один відомий проповідник і пішов до неба. Там він побачив, що звичайний водій таксі має краще місце від нього. Проповідник побіг жалітися до святого Петра. Не розумію, напевно, тут якась помилка, я ж присвятив усе своє життя проповідуванню Божого Слова. Святий Петро відповів: ми нагороджуємо за результатами. Ви пам'ятаєте результати ваших проповідей? Проповідник неохоче змушений був визнати, що дехто з його вірних часто засинав під час його проповідей. От бачите, сказав святий Петро, натомість, коли люди сідали в таксі того чоловіка, вони не тільки не спали, а ще й ревно молилися.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.